сто дев'яносто гривень за крутий дитячий комплект е, піжамної білизни е, бренду PEPPERTS, німецький бренд. Подивіться, будь ласка, вони для підлітків. В лоті буде десять штук, вартість лоту тисяча дев'ятсот гривень. А тепер по розмірах. Вони будуть сто двадцять два сто двадцять вісім одна штука, сто тридцять чотири сто сорок три штуки, сто сорок шість сто п'ятдесят два чотири штуки і сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири дві штуки. Вартість лоту тисяча дев'ятсот гривень. А зараз давайте я покажу вам їх поближче. Ось така бавовняна, е, такий бавовняний лонгслів буде. Так, така футболочка. І ось такі фанелеві штанці. Вони тут ідуть на резиночці для гарної посадки. Буде ще ось така моделька. Вона йде тут з манжетиками фіолетового кольору. Так, буде різні, модель, моделі будуть різні. Матеріал бавовна та фанелеві штанці. Е, В лоті буде десять штук, вартість лоту тисяча дев'ятсот гривень. І для того, щоб замовити цей лот, ви вже зараз пишіть або дзвоніть нашим менеджерам, заробляємо разом.